Вітаю всіх, продовжуємо. І так, треба дивитись тепер питання серйозне. Європа відмовиться від російського газу. Європа відмовиться від російського газу. Йде про це жорстка боротьба. Паж Пентаклів. Я би сказала, відмовиться, але, можливо, не на весь об'єм. Дивимось. Юридичні договори є, які підписані. Ось в чому справа. І починається. Як би казати, що для них це невигідно, це нічого не казати. Вони не хочуть цього робити напряму. Але заганяються в тупік. Скажімо так, вони відмовляться. Є таке. Так, вони відмовляться на сто відсотків. В принципі, так, заганяють їх все. Всі відмовляться, хто його постачає. Так, всі. Пауза стоїть. Ох, дивіться. Я би сказала, що на якийсь час всі відмовляться. На час так. Всі. Очікуємо. На час. А потім хтось повернеться. Тепер давайте перевірю іншу колоду. Європа відмовиться від російського газу. Європа відмовиться від російського газу. Так. Що це мені вилізло? Так, це той же маг. Той же, ті ж, ті ж самі карти. Домовлятимуться про інше. Знаєте, вони як домовляться, що це буде відмова на час якийсь. Там договори, які треба розторгати, і це не так легко. І той тиск вони не можуть подолати. В них варіантів немає. Їм доводиться це робити. І воно не йде як постійно. Справа в тому, що там все можна відновити. Воно буде зроблено так, щоб можна було в будь-який момент відновити все. Ось так буде.